Hey, yo, everybody! З вами Ден Забагаті, залетіли ми з Санчоусом в режимчик під назвою Dead Rails. Саньочок, я там знаю, що ти у нас такий солідний перець, да, переблотньоний, <laughs> в якого все є.
<laughs> Да, чувак, в мене є все, но не все. Тому що додали новий клас Milkman, і в мене його ще немає. Ну це не проблема.
Не проблема, да. Так, я беру, коротше, виживальщика, значить, да? Так, бемс, бемс. Бо виживальщик, як по мені, це самий такий прикольний, знаєш, такий збалансований персонаж.
Угу. А в тебе нема чела, той, що бистріше їде на цьому, на поїзді?
Кондуктора оцього? Те, що коштує 50 робоксів?
Да.
Немає. Ну я можу його купити, чуєш, в мене заодно є 55. Давай я куплю, може.
Ну тоді бери, а я візьму цього.
Давай, let's go.
Я візьму, короче, потяг жорсткий оцей, поняв, желізний.
О, броньований оцей що?
Да, я візьму самий броньований потяг.
Хо-хо-хо.
А броньований.
Чуваче, це ж вообще імба.
<laughs> Так да. Але броньований потяг, він чуть-чуть повільніший за обичний, поняв?
Ага, але прикол же в чому, що там турельки ж всяка така двіжуха є.
Того. Ну да. Я, якщо чесно, його навіть ще не бачив, прикинь.
А я буду кондуктором, чуваче, буду лупити тако 200 бемс. <laughs>
Ну. Що, ми сразу в hard? Nightmare тут? Чи що?
Давай, найтмерчика бахнемо. Запускай найтмерчик.
Все, давай, давай.
Так, жди, а чогось щось в мене цей пішов.
Погнали, погнали.
То все не по плану, поняв? Я тако зроблю.
Давай, пацан, 10 секунд, залітай. О, хорош.
Чуваче, залетів. Буду таксістом, в мене шапка таксіста. <laughs>
<laughs> Ой, чувак, чувак, я тобі скажу так. Оце, що ми заспавнились, да? Є у нас отака ось байда здорова.
Диви. <laughs> Солідна байда, мені це було завжди цікаво. Чи працюють ці турелі? Да, чуваче.
Так да, тут ось патрони.
Оце імба.
<laughs>
<laughs> Оце реально імба.
Ну.
Так, правда, знаєш, в чому проблема?
А ще у мене клас, я багатий чел, мені треба збирати гроші.
Да, знаєш, в чому ще проблема? Що в мене немає чим відбиватися взагалі. Тобто мені треба, щоб ти мені купив якусь лопату або щось таке, бо ти у нас там багатий.
Пацан.
Перець, забирай ті 50 баксів.
Пацан, пацан. О, дивись, я 50 забрав, у мене було 20, а в мене зараз 95, поняв?
У, купи мені там якогось меча, щось таке.
<laughs> Іди сюди, іди сюди. Іди сюди, іди сюди.
А, ти мені піколя, да, купиш сразу? А, Вінчестера, поняв.
Чуваче.
По блатному.
Вінчестера.
<laughs> По блатному просто.
Ну. Це не Вінчестер, це сразу гвинтівка, поняв? І патрони тобі, братуха.
Не, ну це імба. Це дуже імбовий тебе перк.
Ну.
Дивись, в мене є 20 баксів, давай-ка я, мабуть, куплю ще шматочок вугілля.
Да.
На всякий пожарний, поняв?
Угу.
Бо не зрозуміло, як він буде багато хавати вугілля, оцей потяг просто.
Да. Я не знаю вообще, но я знаю, що ти будеш на ньому дуже бистро їхати. Ну, не то, що прям бистро, но бистріше, чим обичні люди, поняв?
Да, але ж ти не забувай, що ми з тобою зайшли в самий складний режим, найтмерчик, так що не все так може бути просто.
Конечно, конечно, чувак.
А ще я хочу, ну, тобі сказати, Санючок, що в нас же ж розіграш, ти забув сказати, да? У нас розіграш, де ми <laughs> Купу-купу робоксів.
Пацан, я Тільки хотів сказати.
Так що, друзі, умови.
Пацан, 15 тисяч робоксів.
Да, умови прям дуже-дуже легкі. Все, що треба, це просто підписатися на наші телеграм-канали, ну і, звісно ж, бути підписаним на нас в ютубчику. Так що, друзі, заходимо, підписуємося на мене, на Санчоуса, на Дімончика, да. Так, давай-ка цього, коротше, все діло я палю. О, дивися, у нас майже повний бак.
Да.
Майже повний бак, щас подивимося.
Ну, так хорошо. А ну розганяй, як він їде?
Ано. Ну, розганяється він прям повільно, поняв? Розганяється він повільно.
Ні, ну він і важкий.
Він важкий, але дивися, 75, ну, ми їдемо. О, пішло, 90, чуваче. Ми 90 лупимо.
90 цей пре!
<laughs>
<laughs> Чувак.
Так, я думаю, що, ну, нам отако треба призупинитися. О, ти ж поняв прикол в чому? Ми можемо сразу у великий.
Золото надо.
Ні-ні, не добувай, не добувай. Дивися, в чому прикол. Ми щас беремо, під'їжджаємо до великого города. В нас з тобою, чуваче, є турелі. Ми сідаємо в турель і починаємо просто крашити зомбачів.
Натурі. Пацан, це ти придумав імбу якусь. Я тобі говорю, я готовий всіх розстрілювати. У нас по 100 патронів в турелях.
А їх можна перенести на одну сторону? Нельзя?
А, ні, мабуть, ні. Ні, їх взагалі трогати нельзя. Ну, типа, піднімати, ставити, нічого нельзя.
Я поняв. Ну давай тоді сразу тако по фастіку просто великий город лутанемо, бо цю маленьку беліберду вообще лутать немає смислу, поняв?
Ну, по факту, да. Тому що оце ти придумав з городом і з турелями вообще класну штуку. Бо я думав, що золото буду добувати, там, потім на кирку назбираю, поняв?
Та ні, чуваче, це душно. <laughs> Це дуже душно.
Ну да, а тако з турелі вообще кайф.
Да, мені здається, так можна прямо вообще реально підфармити потужно. А ще треба, знаєш, що купити буде сюди лист оцей металевий, поняв? Бо тут пространства дуже багато, щоб до нас зайти.
Да.
І це все діло треба буде теж пофіксити. Ну слухай, потяг прям реально лупить. Так, ось у нас город, дивись, сідай в турельку відразу. Я сразу тако під'їжджаю до оцього головного входа, отакого просто в нагло.
Давай, давай, давай.
Я думаю, ну можна.
Обалдеть, чел!
Ой, ну щось я трошечки проїхав. Так, ти поки їх там добивай, а я буду отако їх теж відстрілювати.
Да, є проблема, ти просто далеко від'їхав, я вже турелю не достаю.
Да. Та я думав, воно, поняв, <laughs> пофікситься, <laughs> зупиниться, а він тяжкий, довго тормозить.
<laughs> Ну ти пробуй їх розстрілювати, бо в мене ж нічого нема.
Так, нам треба знайти цього бізнесмена, поняв? Зомбіча.
Бізнес, бро.
Зомбіча бізнеса. Так, я, мабуть.
Обалдеть, він лопатою довго б'ється, Ден, купуй!
<laughs> А шалеть, в них ХП багато, чуваче.
Мене ще з'їдять, Ден, убивай їх!
<laughs> Та я хелпую! Йо-моє! Мене набоїв дуже мало.
Все, у мене осталось одне хп.
Мене дуже мало набоїв залишилося. 15 набоїв осталось, чуваче. Нам, можливо, треба банк просто лутанути і дати газу отсюда.
Так, щоб його лутанути, треба ж знайти чела з запискою. Це ж не так просто.
Та ось він, дивись, я їх тільки піддамажую, бо вони не помирають в мене з плюхи. Ти їх добивай.
Давай, давай.
Вони буквально на одну плюху, поняв, типи?
Давай, давай. Отако.
<laughs> Це так кумедно дивитися, як ти їх убиваєш. А, дивись, в них ще й бакси якісь випадають.
Що, у мене одне хп.
Дивися. А, це кров.
Це не бакс, це записка.
А тебе є кров зелена, бачиш такі шарики зелененькі?
А, о, да. Да.
Раніше ж цього не було вроді.
А ну пішли в банк. Ти поки їх убий.
Так.
О, тут один швидкий, чув.
Ні, чуваче, то я їх. Ну я цього вбив, я оцього слабкого вбив, бо я не хочу на нього набой тратити. Хорош, давай ще оцього.
Давай, ще в банку один сидить. Один в банку є.
Давай, давай. Бемс. О!
Help! Убив. А, так слухай, ми майже зачистили.
Все, хорош, заходь.
Так, ти поки відкривай, а я лутану, можливо, якийсь сусідній домик.
Ну попробуй, бо в мене ж нема патронів, я тобі не поможу.
О! Чуваче, нашов патрони. Можливо, щас город дочистим з тобою до кінця. Повезло просто, що опа, ніч наступає.
Оце погано.
Да, бо можу щас вовкулаки появитися. Ой-ой, швидкий.
Все, я відкрив, пацан.
Убив. Так, ти лутай тако по фастіку, я щас швиденько теж долутаю все, що тільки можливо.
Все, все, я поніс до бази все. Ну як до бази, до танка. Ой, якого танка? До нашого потяга, короче.
<laughs> Не, чуваче, ти і справді правий, то танк на колесах, я тобі кажу.
<laughs> Мужик, я тебе просто жду, тому що це може бути габела для нас.
Може бути ще та габела, чуєш, тут на мене вже шериф біжить, бемс. Так, ну шерифа я хлопнув.
За мною вже зомбі біжить.
Зараз я по фастіку ще церкву ось цю залутаю. Цю хрест.
Пацан, яка церква, до мене зараз в танк наший залізуть, вони вже залазять.
Та ти на турельку сідай.
Яка турель? Вони ззаді танка. Ну.
<laughs>
<laughs> Вона не достає туди, вона так не крутиться. О, чувак, так це геніальний вообще бункер, вони на нього вилізти не можуть, поняв?
А, серйозно, типа?
Да, вони не можуть.
А ти представ, якщо взяти оцей бункер, його обліпити оцими металевими листами, поняв? Так він же ж вообще буде пулю непробивний.
Ну да.
О, чуваче, help! <laughs>
А мені нема чим тобі помогти.
Я тобі несу цей, пістолет я знайшов тобі.
Хорошо, ззаді тебе, ззаді пацан, пацан, ззаді.
Де? Бачу, де швидкий біжить, на. Бемс.
Запригуй, запригуй. Все, поїхали, поїхали, днем поговоримо. Давай, сідай, поїхали.
Ой-ой-ой-ой-ой-ой, let's go. Газу до отказу і полетіли на базу.
Да. Бо в нас в мене ні хп, ні чорта, нам треба хілки, ще якась біда. Коротше, і тут ще лабораторія, блін, мозги, прикинь, стирити, да. Вони 200 баксів з лишнім коштують, а я з них вообще получу півтора рази більше.
Да. Та, ми вже, кстати, проїхали.
Я б тоді нам і армор купив.
Туда його. <laughs> Надамажило, вбило.
Ну, бо <laughs> вони на кришу повилазили.
Ні, ну він поняв, він тормозе прям капець як тяжко. Типа ним отормажуватися, ну диви. Я начав, коли ми ще отормажуватись, коли ми тільки ще заїхали.
Ну, що поробиш? Він просто пацан такий серйозний.
Великий.
Великий дядя.
Так, давай-ка я, мабуть, все тобі скину. Ти, якщо що.
Ти можеш просто продавати, я просто бабки буду збирати. Я просто буду збирати всі гроші і все. А я тобі куплю, що скажеш.
Так, тут в мене вже зомбачели осталися. Цих зомбачелів я, напевно, що спалю. Бо як не як ми з тобою в Nightmare зайшли, так що треба халяву і не нехтувати, як то говориться.
Ну да, їх.
Дивися, я думаю, що нам з тобою по-любому треба heal, бо що ти прям покоцаний дуже сильно, що я дуже сильно покоцаний.
Да. Мені треба ще пушка якась.
В мене є для тебе ще ревік. Ну, іменно не дефолтний оцей, поняв, а оцей, типу, такий німецький.
А, ну, кстати, значить норм. Все, базару, базару. Я нам два олії купляю.
Так, давай, я тобі ревіка ось скинув тут. Я хочу на потязі, в нас тут того, коротше, біля водія, поняв, позакріплювати оці вікна, побронювати.
Так, хорошо. Значить, я тобі купляю два патрони на гвинтівку, да?
Да.
Все, питань нема. Два патрони на гвинтівку, а ти просто револьвер, да? Значить, я візьму ще два патрони на револьвер. Чи може більше патронів взяти? Ще один візьму на гвинтівку.
Я думаю, на всяк випадок візьме більше, може, трішечки.
І ще один на револьвер, давай, да. На ревік я сразу їх схаваю, а ці візьму в сумку. Хорошо. На турель брати патрони?
Я думаю, що, мабуть, що не надо поки що. У нас там ще вроді є
Ну вони дешеві.
Там з одної сторони 50 штук.
А по чому вони коштують?
25 баксів 100 штук.
А, ну то бери, тоді бери. Просто треба зразу изначально, поняв, буде відтормажуватися.
Да.
Щоб за допомогою цієї фічі прям лутатися. А тепер став, аби нас було просто троє. Тобто ми ставимо з однієї сторони просто такі турельки, взяти ще оці металеві листи, тако заліпити, щоб було місце лише під турельку, поняв? <laughs> І все, чуваче.
Да.
І тобі просто на все начхати. Я тобі кажу, це така імба.
Хе-хе. Да, пацан. Так, у нас по паливу все окей, чи взять вугілля одненьке?
Я думаю, що, мабуть, що візьми на всяк випадок, бо я не дивився. Ну слухай, тоді в нас з тобою було не так уж і багато залишалося пального. А те, що считаємо, що скільки проїхали.
Угу.
Дивися, а вовків же ж можна продати, да, по ідеї? Чи можна тільки спалити їх?
Ні, тільки палити вроді.
Ну тоді треба, значить. О, чуваче!
О, кулака.
Оце нам, мабуть, все-таки продай. <laughs> Оце халява.
<laughs> Давай. Щас я його на прогиб візьму, дивишся?
І чуєш, ми тут. Давай, let's go. На його туди.
Не вийшло, важкий пацан.
<laughs> Чуєш, а як тобі такий варік?
<laughs>
Дивися, ми прям під лабораторією, може, бекнемо. Зараз ми з тобою, дивися, будемо одягнені, відхилені, вернутися залутати мозги може і продати.
О, ну, блін.
Бо вона тут прям близько, поняв?
Вона прям геть близько, да?
Дуже близько, да.
А вовкулака тут дешевий. Так, дивись, Ден, давай отако сразу. На, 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 на.
Так, я олійку сразу випив, бо я прям вообще поняв, покалічений.
І я пішов візьму ще дві хілки. Да.
<laughs>
То я свою теж випив. Щас я нам ще дві олійки куплю.
Давай. Так, ну я ставлю, коротше, на сторону, там, де в нас з тобою 50 набоїв залишилося.
Блін, щось я. Щось ти знаєш, я отако думаю, не сильно я хочу в ту лабораторію вертатись.
Да, ну то поїхали, let's go.
Так, несу тобі ще олійку та й пішли. Бо ми щось медленні, нема в нас ні коняки, нічого. Так, і револьвер же ж мені дай, чи він десь там у нас на базі.
Ось, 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 диви. Диви, який красавчик, братуха.
О, все.
Бенс?
Хорош, хорош.
Для тебе знайшов. <laughs>
Маузер, чувак.
Let's go.
Все, я готовий.
Як бачиш, дивися.
Німецький, каже, крутий. Поняв? Диви, ти вікно затулив. <laughs>
<laughs> Тут зробив таке невеличке, поняв, таку вентиляцію, знаєш, щоб вухо не задувало.
Да.
Так, дивися, тут ось будиночок шерифа, ну давай-ка, відпрацьовуй турелечкою.
А ну давай, оттормажуйся, братух.
А він отормажується.
А тут і нема по кому стріляти, нікого нема.
Ну то чорт з ним, поїхали отсюда. А це ж так і відтормажувався, поняв, він прям дуже тяжко тормозе.
Де? Ну, бо він важкий, він і розганяється довго.
Він розганяється довго, але коли розкочегариться, чуваче, він так лупає, я тобі кажу. 90.
Пацан, я в наступний раз візьму з тобою золотого потяга, поняв? Він, короче, такий самий, як обичний, тільки золотий, щоб флексить.
Угу.
А ти на цьому їдеш 90, да, на цьому їдеш 90, а на тому будеш їхати 100.
Ну, типа бути кучерявими, да? Опа! Диви, диви, хто біжить. А ну, розчехли, типа.
На, пацан!
На, пожуй.
<laughs>
<laughs>
Я йому засадив обойму, поняв?
<laughs> Щоб не втикав тако чисто, да? Так, опа, город, кстати, все, я відтормажуюсь. Сідай за турелечку.
З якої сторони?
Зліва, виходить. Там де ти тільки що ти сидів.
Все, поняв, поняв.
Так, і я прям потихеньку, помаленьку тако поняв.
Да. Пацан, у нас ніч. Ти точно туди хочеш?
Конечно, чуваче.
Дай трохи вперед.
Так, вперед. Прям чуть-чуть, да?
Ну, тако, щоб ми біля стенда були.
Нормально?
Давай ще давай, щоб ми до перону, до перону, до перону давай.
До перону? Ну, якщо думаєш, що ти справишся, то let's go.
Чел, я вже тут п'ятерих положив.
Приймай!
Да, іди агри їх, іди агри. Буду валити.
Да, аби ще цей кондуктор поняв, був швидкий, а ти цьому по ногам стріляй.
Да-да-да.
Так, агрю. Не, щоб не втикав. Кстати, я там бачив багато цього, поняв, із запискою.
Пацан.
Піду, мабуть, щас його хлопну, щоб ми могли банк з тобою залутати.
Турель імба. Вовкулака на мене напав, Ден! Він мене вбив!
Біжу? Ти серйозно?
Ззаді банка, ззаді банка. З двох плюх.
Він і на мене біжить! <laughs> Тіп!
Ден! <laughs>
<laughs> Наігралися.
Я тобі кажу, вночі нельзя нічого лутати. Приїхали, блін.